27 лютого рятувальники Володарщини спільно з представниками місцевого відділу поліції, сільської ради та із залученням місцевих ЗМІ провели планове пожежно-профілактичне відпрацювання в приватному житловому секторі села Зрайки з питань безпечного обігріву осель, а також щодо дотримання правил пожежної безпеки. Метою заходів є інформування населення щодо правил пожежної безпеки вдома та перевірка знань людей щодо безпеки в побуті й різних життєвих ситуаціях. Також під час рейду працівники Володарського районного сектору оглянули, чи в належному стані перебувають пічні груби, роз'яснювали жителям, що треба робити, щоб через неправильне користування пічним опаленням не виникло пожежі. Зокрема, попереджали про небезпеку при користуванні печами та грубами, які мають тріщини, нагадали про категоричну заборону розміщувати горючі матеріали перед топковим отвором та про обов'язкову наявність металевого листа перед ним. Користуючись нагодою, працівники служби додатково поінформували мешканців про правила поводження з вибухонебезпечними приладами. У ході інформаційно-роз'яснювальної роботи громадяни отримали кваліфіковані відповіді на всі питання щодо протипожежної безпеки. Для ефективного засвоєння отриманої інформації фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій надали жителям листівки та тематичні пам'ятки.